Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде продовження попереднього відео. Як ти пам'ятаєш, у попередньому відео ми зустріли нового крампета та вирішили побудувати притулок для тварин. Ну що ж, зараз я допиваю свій смачнющий напій і йду будувати цей притулок. Гайда зі мною! О, і це відео буде дуже цікаве! Вперед! То це і є той будинок? На вигляд непоганий. А всередині ти вже дивилася? Так, я вже дивилася, пішла покажу. Ой, тільки обережно, тут бруд. О, гаразд. Цікаво, який він там. Ай! В бруд вступила. Так, давайте, дівчата. І вже йдемо. Ну, а ось і цей будинок. Ну, як вам? Вау, який класний! Так, і справді багато простору. Ну так, я тут думаю зробити велику кімнату, де будуть самі тварини жити. Далі я думаю зробити або кухню, або ванну. Ще не знаю. Тут також або кухня, або ванна <laughs> на вибір. А тут я хочу зробити такий куток, ну, наприклад, якщо дощ чи там сніг, а тваринкам треба погуляти, то тут буде такий куток природи. Ну, ви, напевно, мене не зрозуміли, але я вам потім покажу. Так, ну, добре. Ну, то що, будемо починати? Так, звичайно, будемо. Починаймо! Вперед! Так, давайте подивимось, які у нас шпалери. Угу, є ось такі, такі, як були, ось такі дерев'яні, потім є ось такі з квіточками, ось така кахля, потім ось такі шпалери, о, класні, з лапками, о, і з котиками та песиками. Давайте подивимось підлогу. Ага, є така трава, є ковролін, така, яка і була, потім, ні, така ось та була. Так, ну ось, ви всі бачите, я візьму ось цю. А шпалери навіть не знаю, взяти або з котиками, або з песиками, ну, ці є занадто яскраві. А так, ну, там вже ж будуть не тільки песики чи коти, тому я візьму з іншого набору. Ось ці. Так, вони якраз не дуже яскраві і дуже гарно сюди пасують. Так, ого, скільки всього додали. Так, у мене справа буде частина з котиками, а зліва з песиками. Так, ну добре. Вперед. <laughs> Продовжуємо. Так, що б додати? Ну, Так. О, додам ось це для котика. Ліжанка така зверху, <laughs> точніше на стіні. Це дуже прикольно і по-стильному. Це, я думаю, додати песикам таке місце. Добре. О, це точно для котиків. <laughs> Прикольне місце в банці. <laughs> Дуже класно. Так, це місце я поставлю сюди. Потім ще додам ось таке прям ліжко, повноцінне ліжко. І потім ще ось такі м'якенькі полички. Угу, добре. Так, додам ще ось таку кіхти-точилку. <laughs> Точилку для кігтів. Ага, і ще ось таку поличку. Хоча, ні, не треба. Що ще можна? Ну, рослинки якось ризиковано ставити. <laughs> А то котя стрибнула на поличку, і рослинка трошечки, точніше, горщик розбився. Дивіться, яка класна лапка, ніби котя подряпала. О, дуже мило. Так, я повішу сюди. Котя там захотіла поточити кіхті об шпалери. І <laughs> ось, але це дуже стильно виглядає. Так, добре. О, додам килим. З котиками! <laughs> Так, може ще щось додати? О, ну іграшки. А, дивіться, яка класна креветка. <laughs> Ой, вона така няшка. Так, може ще додати такого котика? Так, додам ще такого котика. Так, куди? Куди ж його? А, ось сюди поставлю. Так, що іще можна? Ну, наприклад, таку мишку, хоча... Так, лише таку мишку. Хоча, ні, таке не треба, тому що я не знаю, це статуетка чи це якась м'яка іграшка. О, краще звідси візьму. Візьму ось таку рибку. М'ячик. Потім ще ось це. Я не пам'ятаю, як це називається. Цікаво, що це? Здається, це котяча м'ята, але я точно не знаю. Ну, так, начебто... О, ще можна ось такий дзвіночок додати. Ну, і м'ячик, наприклад. Він якраз для котиків. Куди? О, так, ось сюди. Угу. О, ну і освітлення треба додати. Тільки яке? О, давайте додам ось такий торшер. Хоча, куди його поставити?
Так, ну, добре. О, може якусь картину повішу? Так, давайте освітлення на потім відкладу, а поки що повішу ось таку картину, дуже гарну. З котиками так само. <laughs> Ну, думаю, вже можна переходити в зону для песиків. Так. О, я знаю, що це. Це така підкладка, підстилка, точніше, якщо спекотно і собачка прийшла з вулиці, то вона лягає сюди і охолоджується. Просто у моєї собаки таке є, тож я <laughs> знаю. Так, добре, я додам ось таку будку, ось таке місце, <laughs> типу пакування для лапши. Так, що ще додати? О, ну, наприклад, таку квіточку. Так. Якось у песиків все сумно. О, можна ось таке для іграшок, щоб зберігати їх. Так, а так у них все сумно дуже. <laughs> Немає так багато предметів. Ну, можна повісити таку паличку. О, можна ще додати ось таку сосиску. Так, ну, ще м'ячик. О, ще килим покладу. Так, ось такий килим. Добре. До речі, є така у Тока Бока така тваринка, песик такий, який на цьому килимі. Так, ще можна додати... Це що, цибуля? <laughs> Так, це цибуля! Ні, ну я очікувала що завгодно, але не цибулю. <laughs> Це прикол. Але нехай буде цибуля. <laughs> Так, добре. Може, ще щось додати. Ну, картину можна повісити. Вона, звичайно, більша за картину з котиками, але тут і <laughs> самі песики більше на цій картині, тож це не принципово. Так, добре, додам ось таку статуетку та ще можна додати нарешті освітлення. Наприклад, ось таку лампу з песиком. Так, але все одно дуже темно. Ну, не знаю. О, можна ось це. Серйозно, не можна сюди повісити? О, шкода, я думала, можна. Вона така гарна, ця гірлянда. Ну, значить, поставлю торшер. Ось сюди. Так, я думаю, вистачить світла. Ну, у цю конкретну кімнату. О, я ще хочу сюди додати ось такий диванчик, наприклад, для відвідувачів, щоб вони могли тут посидіти, там, з тваринками поспілкуватися. Так, ще, напевно, я додам крісла.
Так, зараз тільки трошечки здвину це. Так, додам крісло з котиком та з песиком. А може і не додам, не знаю. Давайте додам спочатку столик. Ось такий от. Так, ну і ще можна додати ось такий килим. Здається, у мене дуже багато килимів. Здається, перебор. Але... О, музика! Точно, додам музику. Яку б? З котиком чи з песиком? А, давайте додам з песиком. І поставлю сюди. Може, якусь поличку. О, повішу ось такий вішак для курток. Так, куди ж поставити це? Не знаю. Ну, гаразд, поставлю сюди, на підлогу. Сподіваюся, песики не погризуть. Ну, ось така у мене вийшла кімната перша. О, увімкну ось таку музику. О, ну, здається, непогано. Так, а тут я, напевно, зроблю кухню, а там ванну. Так, але спочатку я почну з ванної кімнати. Додам ось таку косточку, <laughs> аби мити тваринок. Потім додам ось такий класний <laughs> жовтий унітаз і жовту раковину. Вона мені дуже подобається, а ще мені подобається ця шухлядка, яка знизу. Тут є два дзеркала на вибір. Може, з котиком повісити, і я зроблю цю кімнату в стилі котика. Хоча тут же ж кісточка, тож краще я зроблю цю кімнату у стилі песика. Так, точно. Напевно, я шпалери поміняю. Хоча, о, спочатку додам ось такий класний смітник. Так. О, точно, я тут бачила. Зараз почекайте, де теж воно. О, ось, знайшла. <laughs> Такий лоток. <laughs> Місце для котика. Тут навіть і наповнювач. Клас! Тільки куди б мені його поставити, не знаю. Ну, добре, поки що лишу. Може додати ще такий фонтанчик? Та ні, це вже занадто. <laughs> Занадто шикарний буде туалет. <laughs> Так, ну, напевно, я такий смітник перенесу сюди. Так. О, і ще можу додати картину, хоча нащо тут вона? Ні, не треба. О, але додам ось це. Ну, наприклад, якщо котя буде в туалеті і захочеться кіхті поточити. <laughs> Ось, будь ласка, <laughs> все дуже поряд. Дуже близько. Так, я поміняю шпалери на ось такі.
Може, цей наповнювач викинути? Напевно, викину таки. А, і повішу нарешті ось таку гірлянду, яку я і хотіла повісити. А, ну і ще треба додати музику, тому що цієї буде вже не чутно. Так, ставлю на третій. О, і сюди поставлю. Це дуже зручно і не треба поличку вішати. Так, сюди не влазить. Хоча ні, влізло. Так, добре. Ну, ось така у мене вийшла ванна кімната. Може, що ще додати? О, давайте подивимося, що тут. Ага, це типу для грумера. Давайте подивимося, що тут у аптечці. Ого, та тут міні-лікарня. <laughs> Тут реально міні-лікарня. Оце класно. Ну так, тут це для грумера. Ну, мені нікуди це покласти. Тож викину. Так, тут я зроблю кухню і поставлю шпалери. Але, ну, точніше, не поставлю, поміняю. Але я ще не знаю, які, але знаю, що кухня буде у стилі котика. Тож все додаю з котиком. Так. Угу. Так, дуже гарно. А може ось так поставити? Хоча буде такий великий проміжок. Ну, це не дуже гарно. Тож я лишу ось так. Вау, дивіться, який класний стіл! Я давно про такий мріяла. Він дуже крутий, але він завеликий, тож я поставлю ось такий. Так, ну і два стільці. Я думаю, два стільці це вже буде так з головою. <laughs> Тим паче, це ж все ж таки притулок для тварин. Так. О, вау, дивіться, яке класне там морозиво було. <laughs> Подивіться, це спеціально, аби зробити смаколики для котиків та песиків. Дуже мило. І дуже класно, і зручно. А, сюди, здається, нічого нового не додали. О, ну я зараз додам ось такі годувальники, щоб коти та собаки не кричали тобі на вухо, а самі підійшли, так носиком натиснули чи лапкою, і все, вони можуть їсти. Так, давай стався вже. О, все, дуже гарно. Я ще додам ось такі миски. З водою та кормом. Але я візьму не такий корм, а інший. Зараз тільки стіл трохи здвину. Так, сюди поставлю з котиком, а сюди з песиком. Бо тут я бачила різні смаколики. Так, ось тут. Але для початку поміняю шпалери на ось такі. О, гарно. Так, чи краще на такі? Ні, вони сюди не дуже пасують. Ці пасують, та у мене все з котиком, тож роблю ось такі. Ось такі. <laughs> Так, ну, повішу таку картину, тому що не жовту, тому що це було б масло масляне, а воно у мене вже і так <laughs> все дуже жовте, хоч щось буде не жовте. Так, ще повішу ось таку лампу. Угу. Ну, і, напевно, таки додам щось у ці миски. О, може ось це? Що тут у нас? Ага, тут, напевно, такий вологий корм або просто маленький. Так, тут, напевно, так, я вгадала, тут котяча м'ята, але я поставлю щось інше. А, <laughs> давайте я їм наповнювача насиплю. <laughs> Я жартую, жартую, не хвилюйтеся, не буду я їм сипати ніякого наповнювача. Додам просто ось такі смаколики. Так, гарно. Так, ну, начебто все. Хоча почекайте, у мене ще задній двір і ця кімната. Зараз ви зрозумієте, що я казала. <laughs> Точніше, що я мала на увазі. Так, це я все викидаю. Ой, зараз почекайте. Ні. Я тут просто дещо подумала, але потім передумала. <laughs> Так, добре. Мені потрібні безкоштовні шпалери. Ось такі з хмарками. Так, і ще ось така трава. Ну, уявимо, що це штучна трава. Так. І ще додам, і ще ось таких шпалер сюди і сюди. Так, тепер я додам. О, дивіться, яка класна парасолька. Ось таке дерево. Дуже класне. Та ще я додам, наприклад, ось це <laughs> для покаків <laughs> тваринкам. Та іще... О, може ці фонтанчики додати? Так, додам ось ці фонтанчики. О, я ще кущі додам, щоб створити повну природу. <laughs> Щоб було як на природі. Думаю, тваринки оцінять. <laughs> Так, може щось ще додати? О, я додам, тут була така, не знаю, що це, гойдалка чи ще щось. Напевно, перекрутила. Чи вона була тут? Чи тут? Нема, я забула, де це. А, точно, це, здається, в іграшках. Ну так, ось це додам. Ну, мені здається, достатньо. Ну, я не знаю, що більше сюди, що сюди можна ще додати. Тож, напевно, так і лишу. Так. Так, ну, начебто в будинку я все закінчила. Так, тепер переходимо на задній двір.
О, мені так подобається ця музика. Дуже класна. Так, ну продовжуємо. Так, добре. Може цю калюжу викинути. Так, я викину. Це лапки я хотіла додати, та вони вже не влізуть, тож я їх так само викину. Це я теж викину. І це. Так, я додам ось це та ось це для тренувань. Та таку ж саму гойдалку. Ну, здається, це гойдалка. Так, це сюди, це сюди, сюди. Так, потім поставлю ось такі конуси, аби тваринки, аби собачок можна було тренувати. Так, ось так. Так, я це викину. Так, добре. Угу. О, ще додам ось це, аби вони могли перестрибати. Наприклад, собачка так біжить, біжить зигзагом, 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 потім стрип, стрип і в стіну. <laughs> Ні, занадто близько буде, наприклад, стрип і через подвійну перекладину. Так. Що ще додати? А, я таки додам цю калюжу. Аби у тваринок було свято, а у людей <laughs> не було свята. <laughs> Тому що треба потім тваринок мити. <laughs> Так, о, ще додам ось такі лапки, ніби там вже хтось походив. Так, добре. А може ось так? Ні, це якось дивно. Ось так от. Угу. Так, що ще додати? Може це? Хоча воно не влазить. Та й нащо їм горщик на вулиці? О, може ще мені додати... О, зараз я сюди хочу додати годинник, ось такий, <laughs> у вигляді лапки, а сюди ось таку подушку. Ніби її котя подрала. <laughs> Так, ну і сюди, можливо, також додам ось таку подушку, аби песик та взагалі якась тваринка могла відпочити. Можу додати сюди ось такий шезлонг. Хоча, ні, це ж все ж таки місце для тваринок. Все. Ну що ж, зараз ми приведемо сюди усіх тваринок, і я покажу тобі, як це все вийшло. Тож ще зачекай.
Так, ну ми вже привели усіх тварин, і зараз я тобі покажу, як притулок виглядає із тваринами. Так, ось це двір. <laughs> Бачиш, вже деякі песики запачкалися. Так, добре, пішли всередину. Дивись, який тут спить милий далматинець. О, вона така мила. Так, добре, пішли далі. Так, ось тут у мене вже котики сидять і кайфують. <laughs> Так, тут один вже песик їсть. А у зону природи, так би мовити, я поселила поки що ось таких тварин. І їм тут дуже гарно. Так, ну, сподіваюся, тваринкам сподобалося. І тобі теж. <laughs> Слухай, ми молодці, у нас все так гарно вийшло, скажи. Ага, ми молодці. Слухай, може вже час покликати Фло? А, думаю, так. Але що з Мірабель, якщо вона її побачить? О, знаєш, що Фло влаштує? Я не знаю, але, напевно, Дейзі знає. О, та не хвилюйся, Мірабель зараз піде робити сайт для притулку. Тож тут будуть тільки тварини та ми. О, ну тоді гаразд. Так, ну що ж, давай підемо за нею. Так, гаразд, пішли. Ну, то що скажеш, Фло? Зачекай, людино, дай все подивитися. Непогано, бачу, тваринкам тут гарно. Угу, є їжа, так, є вода. О, навіть зона для природи, точніше, зона природи. Звичайно, штучне та гарне. Так, угу, добре. Так, подивимось, що на вулиці. Ага, паркан цілий, є де займатися тваринкам. Угу. Навіть є бруд. О, класно. Ну, то що ти відкличеш назад тварин? Так, мені сподобався притулок. О, та це ж супер! Ну, відкличеш назад тварин? Так, звичайно, усіх відкличу. О, дуже тобі дякуємо. Ну що ж, сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Усім па-па і до нових зустрічей!